Volkswagen Golf. двохтисячний рік, чотири вісімсот, один і шість, бензин, автомат. Mazda, троєчка. Восьмий рік, п'ять двісті, два і нуль бензин, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Chery, Амулет. Чесно, давно я таких машинок на ринку не бачив. Сьомий рік, сто дві тисячі пробігу, дві вісімсот п'ятдесят. Гольфік, десятий рік, два і нуль дизель, дев'ять тисяч, двісті тисяч пробігу. Opel Combo, дев'ятий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і шість газ бензин. B M W F десять, одинадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль бензин. Chevrolet Niva, п'ятий рік, три вісімсот, один і сім газ бензин, двісті дванадцять тисяч пробігу. Mercedes Vito. Так, Vito Vito у нас вісім п'ятсот, п'ятий рік, два і два дизель. Хондочка гібридна, тринадцятий рік, два і нуль бензин, сто шістдесят тисяч пробігу, ну це в милях, без ціни. Toyota Avensis, сьомий рік, шість п'ятсот, один і чотири, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу. Passatик, ось такий у нас п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, шістнадцять шістсот, два і нуль дизель. Passat B п'ять, п'ять тисяч, один і дев'ять дизель, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, автомат. Шкода А п'ять, Рестайл, сім вісімсот, одинадцятий рік, один і вісім бензин, сто сімдесят, сто сімдесят тисяч пробігу. Volkswagen Golf Plus, шостий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, п'ять дев'ятсот, один і шість бензин. Свіжо пригнана з Німеччини. Hyundai Elantra, п'ятнадцятий рік, дев'ять шістсот, сто тисяч пробігу. Ford одинадцятий рік, шість триста п'ятдесят, двісті сім тисяч пробігу, два і нуль бензин. Доволі хороша ціна. Hyundai Sonata, Корея. Засніжена. Так, Шкода Octavia Tour. Третій рік, п'ять шістсот, один і шість газ бензин, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Audi а шість, п'ятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин, шість шістсот. Терміново. А п'ята? одинадцятий рік, вісім чотириста, один і вісім бензин, дев'яносто тисяч пробігу. Шкода Octavia Tour, дизельок, дев'ятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, п'ять сто. один і дев'ять об'єм. Renault Scenic, одинадцятий рік, шість триста, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Opel Astra H, восьмий рік, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, п'ять триста п'ятдесят, один і шість газ бензин. Пише, що є сервіска. Шкода А п'ять, дванадцятий рік, один і дев'ять дизель, двісті сорок дві тисячі пробігу, вісім п'ятсот п'ятдесят. Toyota Avensis, восьмий рік, двісті шістдесят одна тисяча пробігу, один і вісім бензин, шість п'ятсот ціна. Mercedes Vito, одинадцятий рік, триста вісімнадцять тисяч пробігу, два і два дизель, ціна у нас одинадцять вісімсот. Ford Focus два в універсалі Restyle. Восьмий рік, сто, двісті сімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, п'ять п'ятсот ціна у нас. Kia Sorento, одинадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот, два і два дизель, сто сімдесят тисяч пробігу. Даже такі машинки у нас присутні, ровер. двохтисячний рік, три сімсот, два і нуль дизель. Пробіг не вказаний. Меган, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять тисяч.
Шкода Фабія. Другий рік. сто сорок п'ять тисяч пробігу, чотири тисячі двісті ціна у нас, один і чотири бензин. Nissan Tiida, дев'ятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, п'ять дев'ятсот, один і шість бензин двигун. Ford Fusion, сьомий рік, двісті сім тисяч пробігу, п'ять сто п'ятдесят ціна, один і три у нас бензин. Volkswagen Touran, сьомий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, сім вісімсот, один і дев'ять дизель. Renault Scenic, четвертий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, шестиступка. Ціна у нас чотири п'ятсот. Renault Scenic, десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, шість вісімсот п'ятдесят. Гольф чотири, дев'яносто восьмий рік, один і чотири бензин, сто двадцять тисяч пробігу, три п'ятсот. Скажу, що доволі непоганий варіант. Да, дев'яносто восьмий рік, але за свої кошти буде хороший автомобіль. Шкода Octavia Tour, восьмий рік, один і шість бензин у нас, ще й присутній газ, ціна договірна. Це не потрібно. Volkswagen Golf, другий рік, один і чотири бензин, три вісімсот, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Opel Zafira, двохтисячний рік, п'ять триста ціна, автомат, один і вісім, газ, бензин, триста сім тисяч пробігу. Volkswagen Golf, чотири, чотири, чотири дев'ятсот ціна, шостий рік, один і шість бензин, двісті сорок три тисячі пробігу. Так, на бусик у нас немає ціни, Renault Kangoo. Щось там доволі багато всього написано. Так, саме головне, це я знайшов. Ціна сім двісті. Рік я не бачу. Можу подивитися по вікнам. дванадцятий рік, якщо по вікнам дивитись. Двигун. Двигун. Не зрозуміло який. Шкода Фабія. Сьомий рік. чотири дев'ятсот п'ятдесят. один і чотири бензин, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Toyota.
п'ятнадцятий рік, сто чотирнадцять тисяч пробігу, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят два і п'ять газ бензин. Шкода Octavia Tour. Сьогодні доволі багато їх на ринку присутніх. двохтисячний рік, чотири двісті, один і шість бензин. Да, вони не складуть конкуренцію реношкам, але також їх багато.
Сама дешева машина на базарі Шкода.
Ford Fusion,
Купа.
дев'ятий рік, п'ять сімсот, сто тридцять одна тисяча пробігу, бензин, об'єм, наверно, один і чотири, скоріш за все. На Volkswagen немає ценника. Лачетті сьомий рік, п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять, ціна, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і шість газ бензин.
Воно не надо.
Nissan Qashqai,
Рычаги ржаві, блядь. Це, дивіться, вона вже все, вона почала гнити.
восьмий рік, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, два і нуль газ бензин.
Побачив ржавчинку, я її
Mitsubishi Outlander, сьомий рік, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, сім вісімсот, два і чотири газ бензин. Toyota Corolla, восьмий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу, один і шість бензин.
Ну, на Київ одна їздить, то на це саме. Ну, на Київ.
Nissan Note, дванадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, договірна ціна. Renault Scenic, чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, автомат, договірна ціна. Ford Fusion, вісім дев'ятсот, п'ятнадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, два і п'ять бензин. Шкода Octavia Tour, п'ятий рік, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, п'ять сто, один і вісім бензин. Renault Scenic, тринадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, сім дев'ятсот, один і п'ять дизель. Kia, без ціни, без опису. Renault Megane, дванадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шестиступка. Megane, четвертий, вісімнадцятий рік, чотирнадцять триста, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч пробігу.
Volkswagen Golf. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто шість тисяч пробігу, одинадцять сімсот, два нуль дизель. Део. Ціна чотири чотириста п'ятдесят. Четвертий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і вісім газ бензин. Гольфік. Уже, напевно, проданий. <laughs> Стоїть доручення на вікні. Продавця можна поздравити з продажею. Так, у нас Fordix Focus, восьмий рік, один і шість дизель, договірна ціна. Ще один гольфік без ціни, ну і без доручення. Renault Scenic. Опису у нас немає. Ось така маздочка. дев'яносто перший рік, один і вісім бензин.
Свіжак вообще.
Сценік. Я знімав його вроді би, чи ні? А, ні, не знімав. Що там по ціні?
П'ятий рік, один і шість мотор, сто сімдесят пробіга, може бути чотири сімсот на руку.
Ціна чотири сімсот, п'ятий рік, да? один і шість бензин. Свіжопригнаний. Якщо комусь цікаво, звертайтесь.
Не пойме.
Подивимося.
Його віддав мені.
Мазда. У нас тут з'явилася ретро автомобіля. вісімдесят сьомий рік, двісті сорок тисяч пробігу, ціна, ціна відсутня. Ford Focus. Без ціни, без опису. Honda Civic, сьомий рік. двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, один і три гібрид, шість п'ятсот. Renault Scenic, шість дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і п'ять дизель. Е, нагадую, займаємося також автопідбором. Кому цікаво, якісь варіанти, можливо, з ринку чи м, з інших площадок, там Авторія, O L X, дзвоніть, звертайтесь, підберемо для вас лучший автомобіль по ціні та якості. Тойотка у нас ось така, одинадцятий рік. Це у нас Highlander, е, дев'ятнадцять тисяч, сто сорок шість тисяч про-, пробігу, о, три і п'ять газ бензин. Volkswagen Golf Plus, сьомий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу без ціни. Nissan America, п'ятнадцятий рік, дев'яносто вісім тисяч пробігу, п'ятнадцять двісті, три і п'ять газ бензин.
Ось такий Сценік. сімнадцятий рік. Чи сі-, якщо вірити опису, то сімдесят сьомий рік. Це машина з майбутнього.
сімнадцятий, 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 сімнадцятий.
сімнадцятий? Не сімдесят сьомий? Я думав, це автомобіль з майбутнього.
Автомобіль майбутнього, так і є, сімнадцятий рік.
п'ятнадцять сімсот ціна, двісті тисяч пробігу, один і п'ять дизель.
Комплектація, Б С.
Говорить продавець, що сама крута комплектація. Mercedes А-клас, десятий рік, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, один і сім бензин. Якщо не помиляюсь, автомат. Е, Citroen C п'ять, восьмий рік, шість вісімсот, два і сім дизель. Hyundai ай тридцять, дванадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість, е, можливо, я говорив, один і шість дизель, ціна сім тисяч. Hyundai H один, восьмий рік, десять триста, два і п'ять дизель, е, ор-, оригінальний пасажир. Так, Ford Focus. Ще й присутні там павербанки, кому цікаво, також можете дзвонити до цього продавця. Так, Focus у нас восьмого року, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, е, один і вісім бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят без торгу. Шкода Octavia Tour, третій рік, п'ять триста п'ятдесят, один і шість бензин, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Свіжопригнана з Німеччини. Renault Megane, сьомий рік, п'ять вісімсот, один і шість бензин, сто сімдесят три, сто сімдесят три тисячі пробігу. Шкода Фабія, третій рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, один і чотири бензин, ціна чотири п'ятсот. Авенсис без опису. Логан дев'ятого року, чотири вісімсот, один і чотири бензин, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Шкода Octavia Tour, один і шість ем пі ай, четвертий рік, сто дев'яносто тисяч, сто дев'яносто три тисячі пробігу, п'ять чотириста. Люди доволі люблять цей двигун, простий, надійний, але у нього також є нюанси, потрібно дивитися. Так, це, е, дванадцятий рік, шість дев'ятсот, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель. Нагадую, це Peugeot партнер. Chevrolet. Chevrolet у нас восьмий рік, п'ять двісті, один і шість бензин.
Volkswagen Golf. десятий рік, шість вісімсот, один і шість бензин. Туксончик. Уже бачу, що бензиновий двигун з газом, дев'ятий рік, двісті вісім тисяч пробігу, два і нуль, об'єм, ціна вісім чотириста. Шкода А п'ять, сім двісті, восьмий рік, один і шість ем пі ай, ціна сім двісті. Пассатіка опису немає. Renault Scenic, ой, Megane, без опису, сьомий рік, один і п'ять дизель. Так, Peugeot, чотирнадцятий рік, двісті тисяч пробігу, дев'ять триста, один і шість дизель. Opel Astra, сьомий рік, п'ять чотириста, один і шість бензин. Без підкрасів. Ford Kuga, тринадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік. Volkswagen Tiguan, одинадцятий рік, дванадцять чотириста, два і нуль бензин. Volkswagen Passat, десятий рік, один і шість дизель, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, сім п'ятсот. Volkswagen Golf. Також там присутні бензопили, шуруповерти, шоколадки, кофе. Кому цікаво, можна також звертатись, не тільки з автомобілем. Так, у нас Гольфіка восьмий рік, двісті двадцять тисяч пробігу, шість сімсот, один дев'ять дизель. Renault Kangoo, восьмий рік, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, шість дев'ятсот. Шкода А п'ять Restyle, дванадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин. Toyota Avensis, шостий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і вісім бензин. Lexus Шостий рік, шість тисяч, три нуль бензин. Без торгу. Доволі непогана ціна. Ford. А, не хоче, щоб ми не знімали. Ой, без питань. Так, ще один Ford Fusion. Восьмий рік. сто сорок дві тисячі пробігу. Ціна договірна, е, двигун один чотири. Renault Scenic. Е, так, ціна вісім сто підказують, дванадцятий рік, один і шість дизель. Максимальна комплектація. Mazda шість. Шостий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, п'ять дев'ятсот ціна, два нуль бензин, автомат. Шкода А п'ять, Рестайл. Десятий рік, один і шість дизель, сім триста. Renault Megane. Дев'ятий рік, сім тисяч, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять пробігу. Так, ще один меганчик, тільки це вже другий. Восьмий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість бензин, ціна у нас п'ять дев'ятсот, автомат. Opel Insignia, вісімнадцятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, один і шість дизель, дванадцять сто п'ятдесят ціна. Ось такий пижик. п'ятнадцятий рік, сто тридцять дев'ять пробігу, два і нуль дизель, тринадцять дев'ятсот. B M W, сімнадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, один і шість дизель. Ось таке Peugeot. тринадцятий рік, двісті двадцять дев'ять пробігу, десять дев'ятсот, один і шість. Що, бензин, автомат. Сіновський. Ну, надійна коробка. Dodge. шістнадцятий рік, дванадцять сімсот, сто сімдесят тисяч пробігу, два і чотири бензин. Ford Focus, Універсал, восьмий рік, п'ять сімсот, один і шість дизель. Джип, тринадцятий рік, одинадцять сімсот, сто десять тисяч пробігу, два і чотири газ бензин. Mercedes А-клас, сьомий рік, двісті шість тисяч пробігу, два і нуль дизель.
Kia Sportage. вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, два і нуль газ бензин, вісімнадцять шістсот п'ятдесят ціна. Toyota. шістнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, ціна двадцять тисяч, два і два дизель. А п'ята. Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і дев'ять дизель. Ціна договірна. Меган. Десятий рік, пробіг двісті тридцять шість тисяч, двигун один і п'ять дизель, ціна сім тисяч. Рено Кенго, п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель, десять шістсот. Mitsubishi Pajero, сьомий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, три і нуль газ бензин, одинадцять шістсот. Шкода Octavia Tour, десятий рік, один і дев'ять дизель, шість сімсот п'ятдесят. Сьогодні може бути там погано видно цінник, цінники, тому що така туманна погода. Але я все дублюю, говорю. Тому, якщо не видно, слухайте, що я кажу. Так, восьмий рік, чотири сімсот, один і шість газ бензин. Це в нас Kia Ceed. Заговорився і не сказав. Шкодка, Фабія, в універсалі. Восьмий рік, двісті шістнадцять пробігу, договірна ціна, один і дев'ять дизель. Доволі такий потужний двигун для цієї машинки. Сандеро, дев'ятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотири п'ятсот. Якщо комусь цікаво, також є інвектори, бачу продавця. Меганчик, четвертий рік, двісті шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, чотириста ціна. Гольфік. Договірна ціна. Маздочка. Ну, скажу, сьогодні, дивіться, доволі багато ретро Мазд. Вже третій автомобіль. вісімдесят дев'ятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і сім бензин, дві тисячі шістсот п'ятдесят ціна.
Зайнято?